Акумуляторний перфоратор лише за 1200 гривень. Таке могло статися лише у Фастові. Оригінальний Bosch на кейсі із зарядкою, купа біт. І все це лише 1200 гривень. Сьогодні бігав по місту, шукав кутомір, щоб показати вам в наступному відео, куди підлізе новиночка від Einhell. Бачите, як чудово тут виконано редуктор, підлізе куди завгодно, і надибав таку чудову річ по старій ціні. Comeback to 2008 рік. Для тих, хто не вірить, будь ласка, сьогоднішній чек 1235 гривень, гарантійка заповнена, гарантія 3 роки, купа макулатури, інструмент зроблений. Де інструмент зроблений? У Венгрії, а не в якомусь там Китаї. Зарядочка трансформаторна на 800 мА, важка. І дивіться, що на ній. 2009 рік. І у той самий час інструмент має літій-іонову батарею на 14,4 вольт, акумулятор нез'ємний, знаходиться десь всередині. Ви просто подивіться, як раніше робили кейси. Прогумована ручка, прогумовано тут, тут. Жорсткість кейса просто капець, на ньому можна танцювати. І це, друзі, не ударний дриль, це чесний реальний перфоратор з ударом 0,9 джоулів. І такого я ще не бачив. Дивіться на хвостовик. Як вони його називають? Називається SDS Quick. Присутньо декілька режимів сверління, закручування і, власне, перфоратор. Виставили, беремо бур, отак в один клік сюди його хоп, вставили, все працює. Тепер раз і вставляємо звичайний хекс. Будь-яку біту можна сюди вставити. Тепер на закручування, оп. І все працює. Звісно, можна і закручувати, і відкручувати. Зверху є індикація, якщо ви не бачите, в яку сторону рухається патрон. Тут світиться лампочка, ну і є індикатор заряду. І коли перфоратор заряджається, звісно, присутня індикація. Зараз зазирнемо всередину, подивимося, яка якість 2008, але спочатку просто подивіться на якість біт. Це просто фантастично. Ось так раніше робили. Дивимось, як виглядає тут, не пожлобились, встановили дві кульки з одного і з іншого боку. Відкрутили всі гвинти, не забуваємо зняти наліпку, для цього беремо фен, трошки гріємо, а далі канцелярський ножик. Це просто, друзі, фантастично. Дивіться, корпус редуктора смазки валом, гумовий ущільнювач тут, з цього боку також гумовий ущільнювач. Дивіться на якість деталей, це просто кайф. Далі акумулятори, будь ласка, пара тут, пара тут. Для кожної пари є термодатчик. Зрозуміло, що двигун звичайний щітковий, раніше безщіткових двигунів не було, але це не заважало подібним перфораторам працювати справно. Платка, будь ласка, зблизька виглядає таким чином. Ну і зрозуміло, що акумулятори встановлені і від компанії Samsung. Коротше, друзі, колись просили мене показати ідеальне рішення для квартири, так щоб і перфоратор, і шурупокрут. Я думаю, це і є ідеальне рішення для квартири.